Привіт, світ! Мені здається, прийшов час трошки почистити цей гармидер на моєму робочому столі, хоча це доволі затишно і прикольно, але ну, я вже захламилась цими книжками, знімала відео, покупки, якісь тіктоки, і оце тягла-тягла зі своїх поличок сюди книжки, і вже довела до такого, що тут навіть поїсти нема де, доводиться розгрібати гори книжок і мотлуху, щоб поставити е, тарілку, тому треба все трошки прибрати. Зараз будемо сортувати і відносити книжки до моїх поличок і заразом покажу вам свої книжкові полиці, бо коли я питала в інстаграмі, яке відео ви хочете, щоб я зняла, багато хто написав огляд моїх книжкових поличок. Тут в цій квартирі їх не так багато, але мені здається, щось цікаве я вам зможу показати, тому давайте. Основна частина книжок, які я читаю, планую читати, або які там, не знаю, повинні бути поряд зі мною, зберігаються тут, на цих поличках. Але, як ви бачите, місця там вже нема, книжок багато, тому ще деяка частина книг зберігається тут. А це ті книжки, які я в найближчому майбутньому не планую читати, або прочитані книжки, які не повинні стояти постійно у мене перед очима, тому що, ну, в цьому нема сенсу, вони вже прочитані. Ну, тобто щось таке. А те, що не першочергово. Щось я перенесла усі книжки в спальню і вже втомилася. <laughs> А, ще й так спекотно. Так, давайте швидко переглянемо і відсортуємо книжки. Куди що. Так, це тут лишається, це йде, бо прочитане, це лишається тут, бо Террі Пратчетт, це прочитане, це тут до серії, це прочитане, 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 тут новинка, це до Пруста, це до Пруста, бо англійською, не прочитана, не прочитана, не прочитана, не прочитана. Це я читала давно, не в цьому виданні, тому поки піде туди, щоб не займати тут місце. Прочитане, прочитане, прочитане. Це тут. Це давно десь, ого, а я й не побачила, десь її вже побила. Це давно прочитане, тому хай йде. Поки що це найближчим часом не планую читати. Це читаю <laughs> зараз дуже повільно, тому покладу собі на письмовий стіл. Це прочитане, прочитане, лишається, це прочитане, прочитане. Це я по ходу книжки брала, готувалась до відео про свої примітки в книжках, як я їх роблю. Цю читаю зараз на роботі, тому далеко не ховаю. Це прочитана, це лишаю, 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 прочитана, це лишаю. Це що? Який це том? Третій. Але все одно піде туди до інших двох, які я зараз читаю. Це прочитане, це поки не планую, це до Пруста.
Е, поки не буду. Це поки не буду. Поки не буду. Фух, це тепер треба нести назад. <laughs> А це лишається тут. Це не смішно, реально дуже спекотно. Так, ми тут дуже швидко впораємось, бо, в принципі, в мене тут ніякої системи нема, просто треба намагатись впихувати книжки так, щоб вони найбільше вмістились. Єдине, що треба зверху намагатись покласти книжки прочитані, про які я ще не розповідала на каналі, тому все одно скоро буду їх витягати. А під низ, очевидно, ставити книжки. О, воно таке прохолодне. О. А під низ ставити книжки, які я не планую читати. Нащо тут цей телевізор? Він навіть не працює. А ми настільки не дивимось телевізор, що нам навіть впадло подзвонити власнику квартири і спитати, чого він не працює, і зробити щось, щоб він запрацював. Усьо. Перфектно. До речі, поки розкладала книжки, хочу вам трошечки, не те, щоб пожалітись, мені та, в принципі, все одно, але я знаю багато хто любить, коли їхні книжки в первозданному вигляді. Так от, жовтолика така дуже мацка, бачите? Ці написи, вони відшкрябаються, дуже сильно затираються. Це я її один раз просто поносила в сумці на книжковий клуб. І все, воно от тут відряпалось. Тому майте на увазі. А що я взагалі тут збиралась робити, якщо нема місця? <laughs> Припхала книжки, а місце то я не звільнила, а й нема чого звільняти. Я можу витягти Джона Барта, бо я, ну, в принципі, читаю його зараз, але це звучить смішно, бо я починала його читати десь півтора роки тому і от закинула, тому, в принципі, якщо я захочу повернутися до цієї книжки, мені треба буде починати із самого початку, і це не вважається продовжити читання. Але окей, покладу її на свій стіл. А, і все. Боже, так спекотно, може наступного разу все це зробимо. Коротше, система наступна. Колись була. <laughs> На цій поличці вона найнижча, і тому прямо перед очима, коли я лежу в ліжку, тому тут колись були <laughs> книжки, які я планую читати найближчим часом. Ну і ось ця маленька квадратна серія від Фоліо, тому що вона тут нормально так впихується. А, і, ну, тепер ні, <laughs> тому що з цим зробимо. Тут у мене зберігається весь Пратчетт, може його варто кудись перенести, щоб він не займав місце, бо якщо я захочу прочитати Пратчетта, і в мене буде прям настрій на Пратчетта, мені не треба бачити його перед очима. Я просто піду в іншу кімнату і візьму його. Звучить як план.
От, і ем, книжки, які я трошки пізніше хочу прочитати. Тут в мене серія постмодернізму від Темпори, яка перетікає плавно в іншу інтелектуальну літературу і постмодернізм. Тут ще трошечки Комубуку і Вавилонської бібліотеки. А згори в мене ось все Пруст і трошечки інших книжок улюблених авторів, таке, щоб розбавляти а, приємність цієї полички. Туди ми лазити сьогодні не будемо, це добре, бо <laughs> її незручно знімати. Будемо оперувати цими трьома. Ну і давайте, напевно, почнемо з того, щоб перенести Пратчетта в іншу кімнату і не вмерти від спеки. Два головних діла на зараз. По кроку за раз, по кроку за раз. Все, тепер є де розгулятись, можемо починати. А, і до речі, чого ж я взагалі почала знімати ще це відео? По-перше, щоб прибрати, по-друге, щоб показати вам свої полички, а по-третє, щоб розказати про плани на літо. Поки я буду ось всі ці свої новенькі книжки, покупки, які в мене валялись на столі, розкладати, я заразом і скажу, що я планую читати найближчим часом, бо, звичайно, це більшість книжок, це нещодавно куплені книжки. Перший і шокуючий мій план на літо – Четверте крило Ребекки Ярос, фентезі, де дракони займаються сексом. Вона вже теж в мене покоцана, вже навіть через плівку <laughs> тут здерлось. Е, така маленька, не знаю, як це відбувається. Я не дуже, як ви бачите, жалію книжки, мені якось все одно. Коротше, е, хочу подивитись, що ж це за такий е, бестселер, топ продажів, е, і зняти вам про це відео. Багато хто зацікавився таким відео, тому я вирішила приступати якнайшвидше. Ще один мій план на літо – це Агапе Агов, Вільям Гедіс. Діставала книжку, щоб зняти тік-ток, так її не поклала на місце. Звичайно, прикол цієї книжки в тому, що вона на дев'яносто дві сторінки. Ось це весь об'єм книжки. Все інше – це триста сорок три примітки <laughs> до вище згаданого тексту. Це прикольно і, не знаю, всі кажуть, що книжка дуже класна, тому мені хочеться спробувати. О, я навіть її не буду далеко ховати, поставлю ось сюди. До Ребекки Ярос. Прекрасне сусідство. Вона, він аж впав <laughs> від шоку. Бідний Вільям Гедіс, не, не нервуйся, все буде ок. Далі, зараз читаю Орландо Вірджинії Вулф від е, видавництва «Ще одну сторінку». І якось мені настільки подобається ця книжка, що, знаєте, я навіть пройнялась а, довірою до усього, що виходить у видавництві «Ще одну сторінку». А, тому що якщо, ну, вони обрали і вирішили видати Орландо, то, мабуть, всі інші книжки, які вони вирішують видати, також прекрасні. І тому я собі посунула Гертруду Стайн та її війни, які я бачила, поближче до планів. Я так погортала цю книжку, вона так прикольно написана, тому теж хочеться якнайшвидше до неї перейти. Зараз і Гертруда Стайн впаде від Ребекки Ярос. Ні, Вона кремінь, бачите? От, сильніша за чоловіка, витримує. Далі, Луї Фердинанд Селін «Подорож на край ночі». Я вам так розхвалювала цю книжку в покупках, що це один з найвидатніших романів двадцятого століття і взагалі унікально написаний. І він посприяв розвитку французької літератури, що аж сама себе зацікавила ще більше цією книжкою і зрозуміла, що її треба читати. Пуц. Жоїс Карл Гюесманс «Супроти єства», інтелектуальна та естетична книжка, де інтелектуал розповідає про свої улюблені книжки, рослини, музику, і він оце ходить по своєму маєтку, все це читає, нюхає і грає. Тому е, хочеться наповнити своє життя теж красою та естетикою до планів. З приводу цієї книжки я трошки сумніваюсь, бо вона товстенька, а планів в мене багато і дуже багато кльових книжок я хочу почитати, тому навряд я до неї дійду е, дуже скоро. Але це дуже крута видавнича серія у Фабули, в якій е, буде виходити Салман Рушді, Джон Ірвінг, Коханка Тоні Моррісон. Тобто усі книжки, які е, або я дуже люблю, або потенційно я полюблю. І тому теж, знову ж таки, це, ця, ця любов, вона якось відзеркалилась і на інші книжки, які виходили в цій серії, тому хочеться почитати і цю. Можливо, вона настільки ж прекрасна, як Салман Рушді і Джон Ірвінг. І ще одна суперестетична книжка – це Сей Шонагон, «Записки в узголов'ї». А, тут дуже красиві якісь нотатки, замітки, списки. Е, у липні, коли віяв вітер, я тут бачила, давайте подивимось. У липні трапляються дні, коли йде сильний дощ, віє вітер, стає прохолодно, одразу забуваєш про віяло. Але тоді так приємно подрімати вдень, накрившись власним кімоно, яке ще зберігає легенький запах поту. <laughs> Це так, не знаю, якось приємно, медитативно, мило, меланхолійно, тому теж хочеться. <clears throat> Тому теж хочеться, подавилась слюною. В принципі, всі інші плани в мене свіжо куплені, на каналі не показані, тому не буду вам їх спойлерити, спойлерити свої майбутні покупки. Обійдемось поки цими красунчиками, в принципі, цього вже, мені здається, прям супер достатньо. В принципі, лишилось небагато книжок, зараз я їх швиденько розставлю і почнемо з вами оглядати мої полички. Я щось так захопилась розчищенням для нових книжок своїх поличок, що, бачите, в мене ще є місце для чогось, тому можна щось припхати з вітальні і поставити тут. Хоча ні, я передумала, я працюю в книгарні і все одно через тиждень у мене тут з'являться нові книжки, тому хай буде для них місце. Починаємо огляд моїх книжкових поличок! Тру-ту-ту-ту-ту! І перше, що ми тут бачимо, тут в мене азійський куток.
Хоча Данія чомусь <laughs> переїхала в Азію. Але ну, то таке. Хьок поїхав у подорож, будемо вважати так. А, Моянь застряг, чекайте. Спитала у Хьога, йому там подобається в Азії, тому хай лишається. <laughs> Далі йде два нобелівських лауреата, японський і китайський. Ще це е, японська, китайська, японська, японська, японська. До речі, у Нацуме Сосекі, кому сподобався його «Ваш покірний слуга Кіт», вийде ще три книжки. Мені Красовицький сказав, що наче вони готують до друку ще його якісь інші книжки. Далі теж японська трилогія Харукі Муракамі про письменництво. Це, до речі, можна було б до планів покласти, тому що я хочу почитати, як і Борхеса. Ця його, ця його нова книжечка «Борхес не написаний», дуже красиво написана, все ж таки. Все ж таки написана, от уж нас обманюють. А ще Борхес, якщо ви не знайомі з Борхесом, то починайте з книги «Піску». Тут є геніальніше його оповідання П'єр Менар, автор Дон Кіхота. Ось воно. І взагалі це одна з його найвідоміших збірок «Сад з розгалуженими стежками», «Вавилонська бібліотека», неймовірно відома, відоме оповідання. А коротше. Геній! Геній! Ще один нобелівський лауреат, до речі, Борхес ним так і не став. Кажуть, що він був дуже аполітичним, і тому через незнання потис руку якомусь суперстрашному диктатору, якого ненавидів весь світ. І це призвело до скандалу, і Борхесу не дали Нобелівську премію. Хоча він цілком і повністю на неї заслуговує, тому що він геній, ще раз повторюю. А от Маркес отримав Нобелівську премію, класний чувак, я дуже хочу його купити, до речі, «Кохання під час холери». Я так і не читала. Сто років самотності я читала тричі, бо дуже люблю цей роман. А його теж треба купити <laughs> українською, щоб перечитати ще в четверте вже українською. А от «Кохання під час холери» навіть не читала. Ще один Нобелівський лауреат, ще один. Слухай, у цієї полички з'явилась назва. Ще один Нобелівський лауреат. Ромен Гарі не Нобелівський лауреат. Але він, теж цікава історія, отримав Гонкурівську премію двічі, хоча це неможливо. А коли він отримав Гонкурівську премію, всі сказали, що ну, вибач, чувак, другий раз її отримати вже неможливо, а він сказав «challenge accepted» і почав писати під псевдонімом. <laughs> І коли Еміль Ажар отримав Гонкурівську премію, він такий «сюрприз, це ж я, це Ромен Гарі, я вас всіх надурив, сюрприз». От, прикольно. Далі. Що ще тут такого цікавого? Ось ця якась книжка цікава, відрила її в плекай. Просто п'яна. <laughs> І побачила, що тут порівнюють цього нідерландського письменника з Кафкою. І я така, о, нідерландська література, вона не дуже часто перекладається, не прям щоб популярна, як британська або американська.
А ще й Кафка, тому схопила. Горан Петрович, який, на жаль, на превеликий жаль, цього року помер. Я прям була у розпачі, чесно кажучи, купила собі його «Атлас, описаний небом», який вже було складно знайти, буду перечитувати, бо це одна з моїх найулюбленіших книжок. І «Крамничка з легкої руки», до речі, теж. Там дуже прикольний сюжет про те, що люди деякі, які читають книжку, можуть переміщатись у всесвіт цієї книги і спілкуватись, зустрічатись з людьми, які в той самий час читають ту саму книжку. І це дуже класно. І там і політичні історії усілякі є, і, звичайно ж, історії кохання. Зейді Сміт – книжка, яка мала, має бути в планах вже тисячу років в мене, все ніяк її не дочитаю, бо це, кажуть, теж постмодернізм, ще якась іронічна література, все, що я дуже сильно люблю. А от, ну, «Ловець у житі», тут не треба казати, у мене унікальний екземпляр, тому що він з помітками Саші Баристи з Лева. Буде цікаво перечитувати і дивитись, як вона реагувала на головного героя та його думки. Майк Йогансен – один з небагатьох українських класиків, які, якого я дійсно дуже сильно хочу прочитати, а, бо кажуть, схоже з Маркесом. Але ну ніяк не дійду. Коротше, девіз цього відео – ніяк не дійду. Треба якось дійти. За глибокими філософськими роздумами та цитатами звертайтесь завжди. Або, до речі, можете звернутись до Алана де Боттона, чи Ботона, Боттона, походу, «Мистецтво подорожі». Це один з сучасних філософів. Якось дивно чути сучасний філософ, бо я звикла, що всі філософи померли і вже настільки давно, що <laughs> їхні кістки розпались на прах. І асоціювати якогось сучасного письменника з філософом, ну, якось складно, але ось це він. Далі книжка, за якою я довго дуже ганялась, Володимир Рафєнко «Мондегрін», бо це наш український постмодернізм. Зайшла, знайшла її за двісті гривень в Плекай. Так, таємну історію хочу перечитати, можливо, цієї осені якраз. Український магічний реалізм, теж треба дійти, бо дуже цікаво. І три приколдезні англійські книжечки, які б теж не завадило почитати. Яке оформлення, таке стілюче, таке стільове. У світі книжок я б хотіла бути ось якоюсь з цих. Вони стильно одягаються, вони тоненькі. Так. Переходимо до наступної полички. Тут я розказала вже все, що мені здається, могла. Ну, тут мої плани, ви вже це бачили. До речі, ця поличка, ну, трошки плюс-мінус е, можна назвати з великою натяжкою, якщо закрити очі, вуха і рот, <laughs> поличкою розважальної літератури. Просто тому, що тут є Ребека Ярос, тому що тут є Фенні Флег, королева розважальної літератури, Гюдрун Скреттінг, теж, ну, не королева, а, скажімо так, Офіцер, <laughs> офіцерка розважальної літератури. Це друга частина, тому якщо ви захочете почитати, то перша називається «Три чоловіки для Вільми». Не купіть випадково другу. Так, «Пульсація» Белла Ентона теж давно хочу прочитати, бо це щось про реаліті-шоу, але і щось інтелектуальне про реаліті-шоу. Ось це теж, до речі, ще пан Твардох, Покора, польський письменник з цієї ж серії, що і Ірвінг, Маріо Варгас Льоса, Салман Рушді, тому теж якось я його так чик-чик-чик посуну, посуну, посуну до планів, може колись, колись дійду. Оп, отак от. Цю книжку я, можливо, ніколи не прочитаю, бо вона така тоненька, що її навіть не видно. Це я, коли повертаюсь в профіль. <laughs> Хоча в мене пузо торчить, а, а тут нічого не торчить. Це літо юного наймита. От, тому треба не забувати про неї, може якось її так поставити, щоб вона <laughs> хоча б виділялась, їй було видно. Ділан Томас, це теж видавництво ще одну сторінку, тому я так його теж посуну поближче. А, дуже прям щось мені. Мені ще дуже подобається цей вузький формат книжок. Вони так кльово лягають в руку, їх так зручно читати, що я прям читаю зараз Орландо Вірджинії Вулф такого ж формату і не можу просто натішитись. Я її іноді просто тримаю в руках, бо це дуже приємно. Не знаю, багатьом не подобається. Так, е, три-ти-ти, що ще? Ось це розважальна, до речі, книжка. Кларі, Кларіса Ліспектор. Такі суперечливі відгуки про неї чую, що теж, до речі, хотілося б якнайскоріше дійти, бо, ну, всі кажуть все, що завгодно. Від «це найнудніша книжка, яку я читала», до «це найгеніальніша книжка, яку я читала». Е, так, ось ці два бестселери теж такі популярні з нальотом інтелектуальності, треба буде теж дійти. «Маленьке життя», не пишіть, читай «Маленьке життя» і знімай влог, поки не хочу <laughs> руйнувати свою о, цю дуже хитку менталку. Ось ця мені серія подобається від е, Старого Лева. Тут сучасна українська проза, теж така дуже класна, інтелектуальна і ще прикольно оформлена. В кожній книзі свого типу, стайлу е, ілюстрації, і вони завжди дуже кльові. Ну, тут дуже швидко, тому що тут, в принципі, нічого цікавого. Це все трррр, постмодернізм від Темпори, обожнюю. Це читала чотири, це не читала, тобто починала читати оповідання, мені важко заходять. Не читала, не читала, не читала. Чомусь до постмодернізму тут втісалась біографія Кафки, але хай стоїть. Ем, читала чотири, читала п'ять, чита... не читала ще, не читала, не читала, не читала, читала три, не читала. Ольга Токарчук, не постмодернізм, не постмодернізм, але дуже хочу. Кожна книжка Ольги Токарчук, до речі, теж Нобелівська лауреатка, кожна книжка Ольги Токарчук з такою цікавою анотацією, що я кожну купую, а потім не читаю. Але потенційно я хочу прочитати всю Ольгу Токарчук, як виявляється.
Це чувак-філософ, який пішов жити в ліс і писав про цей свій досвід. Тугенько виходить, не буду витягувати. Я думаю, ми всі трошечки зараз Генрі Девід Торо, бо втомились від людства. Читала ось з цієї серії про постмодернізм, вона мені подобається найбільше. Хоча це, до речі, теж оповідання, але настільки майстерно написані, що прям закохалась. Вальзер – чувак, який надихав Кафку, швейцарський письменник. А це, до речі, теж цікавий факт. Майже вся його сім'я страждала на шизофренію, і Вальзер не був виключенням і провів залишок свого життя в психлікарні, де на малюсіньких-малюсіньких папірчиках, ось такого, не знаю, розміру, малесеньким-малесеньким почерком писав свої книжки. Я не знаю, там є якась навіть назва цьому. І ось цей роман, я так розумію, це те, що розшифрували, що вдалося розшифрувати на цих малесеньких папірцях. Дуже класно. Оце мій найбільший челендж на наступні декілька років. Як тільки я дочитаю цикл Пруста, то перейду до цього. І якраз ще наступні десять років <laughs> проведу, читаючи цю книжку. Це скарби, це скоро не буде скарбом. Сатанінські вірші Рушді. Ще нещодавно за них могли вбити, <laughs> бо їх вже ніде не було знайти. Але Фабула анонсувала перевидання. Тому скоро я не зможу флексити у себе на каналі, яка в мене є класна книжка. А з цією книжкою теж пов'язана дуже цікава історія. Я думаю, багато хто її чув. Тут якось так висміюється пророк Мухаммед. І через це уся мусульманська спільнота зненавиділа Рушді. Зокрема, іранський аятолла сказав, що заплатить два мільйона чи скільки там доларів за голову Рушді. І тепер на нього от йому смертний вирок винесли. Тепер на нього полюють. Рік тому на нього напали. Пу-пу-пу. Ну і там Пруст. Всі мої книжки про Пруста, які, які поки що в мене є. В мене є навіть комікс. Зараз залізу брудними шкарпетками на ліжко, щоб показати вам комікс. Це була просто доленосна зустріч, тому що я зайшла в Парижі в книгарню букіністичну. І там просто, ну, от знаєте, ці старезні букіністичні книгарні, де стільки книжок, що вони просто за книжками не видно стін, е, <laughs> якого вони кольору, вони просто усюди. І ця книжка ось так з полички стирчала, і я побачила Марсель Пруст. Підбігла і вихопила її. Так би я, звичайно, ніколи в житті її не побачила і не знайшла. Е, от дивіться, тут карта, де хто жив, де відбувались події. От. Клас. Я прям дуже задоволена. Ще й англійською, до речі, не французькою. О, це Сван. Дивіться, який красунчик.
А це Одетта. Ненавиджу її. Хоча потім вона виправилась, молодчинка. Хай живе, пробачаю. Дивіться, яка Одетта. А де Мадленка? Найголовніше ж не показала. Це Мадленка! А це Пруст. Макає в чай Мадленку. Я хочу собі якусь маленьку татушку з цим циклом, з Прустом якось пов'язану. І я вирішила порадитись з підписниками в інстаграмі, що ж такого можна набити. Всі кажуть Мадленку. Ну подивіться на неї. Вона буде виглядати як кавелдик на шкірі. <laughs> І всі будуть мене питати: ой, Аліса, які в тебе прикольні татухи, а що це за кавелдик? <laughs> Хоча, мені здається, в цьому є якийсь шарм. Треба буде про це подумати. Коротше, багато в мене всього з Прустом є. Це теж е, про Пруста, до речі, дуже корисна книжка. Там про прототипів до персонажів, про якихось постатей, які згадуються, усілякі такі штуки. Біографія Пруста товстезна. Я не знаю, що там можна писати, бо другу половину свого життя Пруст тупо сидів вдома і писав книжки. <laughs> На що там збиралась інформація, я не знаю. Це, до речі, той же філософ Алан де Боттон. Тут він розповідає, як Пруст може змінити ваше життя. А ось це прикольний такий, теж така філософська робота про Пруста і про приховані сенси. Ось це справочник такий дуже корисний. Тут і персонажі зібрані, зібрані трошки про них, і переказ деяких епізодів. Тобто, якщо була велика перерва між частинами циклу, то дуже зручно повертатись і оновлювати собі знання. Це Пруст в оригіналі французькою, це п'ята, шоста частини українською, це Пруст грецькою, <laughs> трошечки ще улюблених книжок, і Бруно Шульц. Теж один з моїх найулюбленіших письменників. Це найкрасивіша проза, яку я читала в своєму житті. Пруст, не, не слухай, будь ласка, я, я пожартувала. Ти найкрасивіше в цьому світі писав. Вибач. Це мої улюблені солодкі пиріжечки. Розряджається камера, тому швиденько. Хто поставить лайк і напише коментар, у того буде в п'ятдесят разів більше книжок, ніж тут у мене. Цілую, обіймаю, ви найкращі. Опа, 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 все. Па-па. До зустрічі в новому відео. Підписуйтесь.